Привіт, друзі! Ви на каналі Mincu Lincu, і ми вирішили показати вам хімію і косметику за зниженими цінами, які зараз є в магазині Бедронка. О, магазин знизив ціни.
Тому йдемо з нами дивитися, що Бедронка приготувала, яку знижку. Йдемо.
Так, що ми бачимо? Марафон закупу, ваучер. Zyska 50 злот, купи на 500 злот, а 500 злот отримаєш 50 рабату отримаєш ваучер. Що ми бачимо? Зараз є знижка на такі от підгузники дитячі. Друга штука буде за 5 злот. Одну берете, а другий буде за 5 злот. Це вагітно різного розміру. Також тут є отакі от іншого кольору. Бачите, дата Extra Soft. Друга штука за 50% нижче.
А тут теж є такий рабат, рабатон.
Нічний.
Нічний.
Але це, я так зрозумів, що ця Бедронка працює вночі. Бач. О 23 до 5:30.
Угу.
6 годин.
Тут, звісно, такі дитячі харчування, вони знову дали знижку 4 плюс 4 гратіс, тобто безкоштовно.
Оці от кашки берете їжу по 5 злот і 4 безкоштовно. От дивись, навіть впала ціна кашка Daddy Baby. 5 злот коштує, а коштувало 9 злот.
Хто має малесеньких малюків, можна собі тут купляти. Ну і, звісно, тут так само мінус 50% на другий товар, найтайший.
Бачу, тут жіноча косметика. Така от фарба для волосся, шистки, отживки, шампуні для волосся, Elseve. Одну берете, а друга вам в подарунок іде. Бачите, яка видна ціна. Тобто ціна 22 злоти. І за 22 злоти ви берете дві штуки цієї отживки Elseve. Отака от лореалівська теж Elseve. Бачите, 1 плюс 1, наприклад, 19 злот вона коштує, і за 19 злот ви маєте дві штуки.
Тут вони зробили пасту до зубів, знову 1 плюс 1 паста до зубів Aquafresh. Ось така Blend-a-med, чи яка то фірма?
Blend-a-med Aquafresh.
Так. 1 плюс 1. І тут ще є інша. Тут дуже багато різних таких знижок. При закупі двох по 6,99.
Colgate. Оця от Colgate по 6,99 при закупі двох штук. Ну,
Ну і дивись, які тут щітки так само при закупі двох по 11,99. Друзі, пишемо, скільки коштують у вас зубні щітки найдешеві, бо тут коштують такі дві щітки 3,89.
О, дивися, що тут є 1 плюс 1 паста Aquafresh для зубів з картою моя Бедронка по 4,25. Тобто кожна паста, от така от великий грамаж 125, буде коштувати 4,25. Дуже вигідно. Також пінка для бриття, хто бриється чоловіків. Я не бриюся, в мене борода, по 12 злот при закупі двох штук. Ось така от Nivea Fresh. Це хороша фірма Nivea, я теж користувався, коли був. Ось так от так, гель для гоління теж жилети знову то голиться, то по 12,99 при закупі двох. А є такий аналог Бедронковий, фірма Skino по 4,99, 5 злот, тобто 50 гривень виходить одна пінка для бриття.
Ну і, звісно, чекаємо ваших коментарів, скільки коштує косметика у вашому місті, країні.
Також оце хороший, називається гель для душу. Французька фірма по 9,99, такі різні смаки. До речі, хороший запах. 9,99 Монпасьє. Французька. При закупі двох 9,99, а регулярна її ціна 14 злот. Також є аналог цього гелю для душу. Фірма Лінда. Це бідронкова фірма. 3,99 при закупі двох.
Ну і, звісно, хто любить митися милом, то тут так само є мило по злоти 69, якщо купити дві штуки. Напишіть, скільки у вас коштує мило. Тут фірма Люксія. Ну і, звісно, мило Dove дорожче по 5,79 за одну штуку.
А дивись, яка тут є акція на Нівеа. Гель під душ пів літра, дивіться, велика гель за 12 злот.
Велика пляшка.
Пів літра за 12 злот. Знижка 30%. Дуже велика. Клас.
І тут скільки є смаків?
Два смаки. Є білий і є такий оранж. Ну, цікаво, по 12 злотих дешево.
Ну і, звісно, дивись, який тут. А, ні, то Нівеа теж по 11,90.
Нівеа 12, так. Різні парфуми дамські, жіночі.
О, Palmolive. Так само по 9,99, ось така пляшка по 100 гривень. Напишіть, скільки.
Але тут дивись, скільки грам мало. Тут є. Скільки це парфуми.
А, то парфуми. А ні, ну тут є Palmolive. Ось.
А, теж пів літра, бачите? По 99.
Ну, хороша така знижка.
Ну, у вас є вибір. Чим користуватися. Мігелка, це такі парфуми, такі, дуже вони тримаються дуже помало, я знаю. На мало часу, звісно, солодкі.
А вони ужасні.
Так, 7,99 при закупі двох. Вода парфумована, отака от по 9,99. Зараз знижка на неї 33%. От, бачите? Так, вона 15 коштувала, зараз 9,99. Ой, я чуть не впало.
Кошмар. П'янка до тварі. Оце от всякі різні пінки до лиця, до миття лиця по 7,49 при закупі двох. А так воно коштувало 10 злот.
Ну і дешеве мило в плині.
Мило завжди, друзі, завжди мило акції в Бедронці на такі от мила великі упаковки по 4,99 при закупі двох. А регулярна ціна їх 7 злот. Ось яка тут супер знижка. Шампунь і плин для дітей. Ну, для миття, для всієї родини великий. 15 злот така упаковка, а коштувала вона 20 злот. І вона є двох видів, бачите? Отакий алої і отака от синя. По 15 злот, що дуже класно. Так що, люди, приходьте, купуйте.
А дивись, яка тут ще є знижка, крем Ніве, така велика, 300 мл по 13,50.
Да, по 13,55. Що дуже радує, до речі, 300 грам крему тут. Але треба купити дві штуки, щоб була та ціна. Маска, от хто любить маску накладати на лице, я теж накладаю деколи по 2,99 при закупі двох штук. Оце китайська, до речі, друзі, напишіть, якою ви користуєтеся. Бо люди рекомендують завжди китайською такою користуватися, де є японські іерогліфи. Це типа хороший бренд рахується, бо звідти воно все пішло до нас. От знижка на косметики Garnier для скури.
<laughs> Вже читаєш і на польській, і на українській.
Шкіри по-польськи. Дивіться, яка ціна 12,99, а коштувало 18 злот. Тобто маєте знижку 30% майже на таку очищаючу воду. І от тут є знижка 50% на, не знаю, що то, олейк Hair Queen. Оце олійка для росту волосся, до речі, за 8 злотих.
Ага.
Так що помислите, у вас теж виростить.
Хто лисіє, може користуватися тим.
Але в мене може вирости борода буде гарна. Отут ще є Queen, Face Queen для миття лиця за 9,99, а коштувало воно 15 злотих. Ну, це відчутно, я вам там скажу. На таку косметику. От тут гель Palmolive за 9,99.
А то якийсь новий смак.
Да, новий смак. От, ванілью. Не люблю ваніль. Так, а коштувало 16.
9,99?
Ну, цей непоганий запах. 9,99. І знаєш, яка знижка на крем Eveline для лиця 50+, 15 злот, а коштувало 25.
Та ти що?
40% знижки.
Подивіться, яка знижка. 10 злотих, цілих 100 гривень.
Це дуже багато.
Так що
Також тут є регулярні отакий от зостав Palmolive. Ми колись купляли мої знайомі, їй дуже помогло, до речі, 30 злот коштує, а коштувало 34 злоти, а зараз воно коштує 29,99.
О, а такий ось порошок.
Palmolive.
Не знаю, скільки в Україні зараз коштує такий порошок. 4,5 кг, 59,99.
Що тут є освіжаюче повітря? То там не треба, от хто повітря там вдома буде відсвіжувати, такі капсулки по 3,99.
А то для дітей такі ось шампуні гелі для купання.
Ага, що пише? Порошок Purox до прання 5,5 кг за 15 злот, друзі. Цей от Purox, великий порошок на 78, бач, 5,5.
Великий такий?
За та, 15 злот, друзі.
15 злот, 150.
Був 30, став 50%.
Хороша знижка.
Да.
Не знаю, як ним прати, звісно, бо ми не знаємося на фірмах. Але тут ще є такий ополаскувач Ленор, такі два смаки за 26, 260 гривень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки у вас коштує плин до ополаскування.
Ну, 15 злот це дуже дешево.
Ну і, звісно, тут усе не передивишся, так як Саша вже втомився, і я теж. <laughs> Тому що тут дуже великий.
Показувати бо треба завжди дивитися, ритися, виглядати.
Та.
От, будь ласка, знижка 40%. От в тому бардаку, подивіться, попробуйте пошукати 40% тут на якийсь товар.
Подивіться, та.
Треба читати, друзі, обов'язково читати цінники, тому що гель для очищення волосів. Карего. Вот.
А то що? А, така стилізація.
А, да.
І теж за 2,99, представляєте?
Супер ціни, друзі.
Ну,
Серветки, наприклад, варствове. Нема, патруль, вот.
тут дуже,
По 2,99. Ну, все треба ходити, читати і вишуковувати.
тут дуже великий вибір, дуже великий вибір, так само, як і тут. Ось подивіться, що хто хоче, той знайде.
Вода парфумерія Домінік. 15 злотих коштувала 25 злотих, 40% знижки.
А, то від 24 числа великий розпродаж пише Wielka Wyprzedaż.
Так.
І тут все за зниженими цінами такими.
О, такі от дитячі шампуні по 6,99, знижка 7,99 стало, а коштувало 12 злотих. Ну, можете купити для дітей щось цікаве.
Ну. А о, подивись, який Head and Shoulders величезний за 37 злотих, 370 гривень.
Головне, щоб там не було підробку, якщо чесно.
Так.
Тому що можна купити і підробку, і вам воно не поможе.
А така маска до волосся МВЛ коштує 19,99. І такий шампунь малесенький 19,99. Ну,
Пудри от якісь є по 99.
антиперспірант по 19,99. 200 гривень. Напишіть, чи то дорого, чи то дешево.
<clears throat> Тут очі всюди лазять.
Якась от 50% мігелка знову 53,99.
І що то за смак?
Жіноча.
Може, час?
Мігелками користуватися.
Та.
Який смак, не знаю.
Якийсь дитячий, напевно.
Ой, ужас.
А то такі люблять такі баби жінки.
А, воно ще з золотом.
То мігелка чи то не мігелка? А то що якесь блискуче якесь.
Мігелка, мігелка пише. Блискуче. А то жінки так люблять наприскати на себе.
Ага.
Балон.
Ой, то взагалі мама мія.
Це жесть.
То такі тяжкі запахи, що то ужас.
Друзі, кому було цікаво наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канали, а ми будемо знімати для вас більше і більше і нового хорошого контенту. Гарного дня!